Стоп, Аня, а чи не зайти б нам до нашого ліцею?
Точно! Запитаємо у вчителів, чи знають вони правила безпеки. О, Аліна Олександрівна, доброго дня!
Доброго дня. Доброго дня. Чи можна вас запитати?
Так.
А коли безпечніше відпочивати на воді?
На мою думку, безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби.
Правильно. Так, це вірно.
Дякую.
Дякую.
Дякую і вам.
Добрий день. Добрий день. Любов Володимирівна, чи можна задати вам питання?
Добрий день. Можна.
А що ви будете робити, якщо знайдете вибухонебезпечний пристрій?
Якщо я знайду вибухонебезпечний пристрій, то я негайно повідомлю черговій службі органів внутрішніх справ, цивільного захисту та поліції.
Дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Вікторія Віталіївна, підскажіть, у якому випадку міна буде безпечною?
Е, міна завжди небезпечна, тому що може вибухнути в будь-який момент.
Дякую за відповідь.
І вам дякую.
Доброго дня! Доброго. Ой, Анастасія Олександрівна, така гарна вишиванка.
Дякую.
Чи можна вам задати одне єдине питання?
Можна.
Як ви гадаєте, як правильно заходити у воду?
Повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до зміни температури та води.
Дякую, дуже гарна відповідь.
Дякую.
Ой, Олександра Григорівна, як ми раді вас бачити.
І я рада вас бачити.
Чи можна вам задати питання?
Можна.
А що треба робити у разі загоряння одягу на людині?
Якщо загорівся одяг, треба його швиденько зняти, звільнити людину, залити водою. Якщо немає води, повалити на землю, засипати піском або е, там, що є під рукою, землею, і е, накрити полотном.
Дякую, дякую. Тепер будемо знати.
І я вам вдячна.
Тетяна Юріївна, у мене до вас питання. Що ви будете робити, якщо ви побачите попереджувальні знаки?
А потрібно повернутися тією дорогою, якою прийшла.
Дякую за відповідь.
Нема за що.
Інна Іванівна, підскажіть, будь ласка, які ознаки свідчать про те, що перед вами вибухонебезпечний предмет?
Насамперед треба поглянути, чи є якісь предмети живлення, тобто батарейка, чи, можливо, це буде якийсь акумулятор. Це і буде ознаками вибухонебезпечного предмету.
Дякую.
Далі потрібно глянути, чи є е, якісь дроти. Це також може бути ознакою вибухонебезпечних предметів.
Дякую.
Чи можна задати вам питання? А чи можна без спеціального обладнання знешкодити міну?
Ні, лише працівники Де Ес Ен Ес або інші спеціальні служби можуть її знешкодити.
Дякую, будемо знати.
Дякую. От, Аня, тепер ми знаємо, що наші вчителі також знають правила безпеки.
Так, пішли до магазину, я бачила, там морозиво привезли.
Гуляти можна в багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут ще з часів війни. Міна, снаряд або бомба. Може статися вибух. Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії! Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером один нуль один. В екстрених ситуаціях дзвони один нуль один.